Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку. І в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що. Отже, до нас сьогодні на огляд залітає автомобіль Kia K5. Мого знайомого такий автомобіль є, він таксує на ньому. Він таксує на ньому в бізнес-класі, тобто тариф там в два рази більше, ніж на простій машині. Отже, подивіться, автомобіль з 2000 року, але він називався ще Kia Magentis і Kia Optima називається. Хоча це, можливо, і не так, тому що окремо авторія показує, що є K5 автомобілі і є Kia Optima. І що саме цікаве, оцей автомобіль Kia K5, переважна більшість є тільки на газу, тобто без бензобака. Зараз давайте подивимося всі разом. Ось подивіться, бачите, саме низ ринку з 163 автомобілів це Kia K5 11 року, 6300 доларів. 540 тисяч пройшла на газу. Бачите, в нього є тільки газ. Давайте подивимося на салон, щоб довго не думати. Подивіться, як він виглядає. Дуже гарна машина, дуже довга, величезна, дуже комфортна. Ось бачите, як виглядає передок К5 13 року, от зад. Ось подивіться, яка панель, так би мовити, торпедо. Бачите, дуже сучасна, дуже довга і гарна машина. Але кажу, вони, багато хто з них на газу, тобто навіть нема бензобака. Я читав, розумієте, друзі. Давайте подивимося ще отзиви, що про них пишуть. Бачите, газ 2 літра. Газ, газ, тільки газ і газ. І ось подивіться, трошки зверху видно LPG. Бачите, це оригінальна установка з Кореї, яка на заводі прикріплюється до цього автомобіля. Тобто вона приїжджає вже з газовою установкою, там якогось покоління, вищого покоління, майте на увазі. І от подивіться, будь ласка, що люди пишуть про Kia K5. Дизайн, динаміка, дорожній просвіт, качество матеріалів, все в плюсі, бачите. 10 літрів газу – це просто кайф. Не знаю іншого в такому класі по пальному. Легко видасть зі 156 кінських сил різке прискорення. З масла завжди чисте, двигун простий, заміна газових фільтрів раз на 30, на 40-90 тисяч. Ось майте на увазі. Єдине, що тут люди пишуть, що просто маленький обсяг багажника. Ну, це седан, розумієте? Він то, в принципі, великий, але просто седан, там відкривається кришка. Маленький прийом ніби. Ось бачите, люди просто задоволені. Ну, не знаю, правда чи неправда. Я просто показую інформацію, щоб багато хто не бачив, такі є автомобілі Kia K5. І мій знайомий має за одне замовлення від 150 гривень. У нього мінімалка 150 гривень, в день він може заробити і 1000, 1500 гривень, а то і 2000. Таксує бізнес-клас, коротше кажучи. Бачите, люди задоволені. Майте на увазі, і ось зараз ми ще глянемо на Kia Optima. Подивіться, будь ласка.
Подивіться, будь ласка, якщо ми заб'ємо Kia K5, ось бачите, 163 пропозиції. І якщо ми заб'ємо окремо, є ще Kia Optima. Ось їх є 585 пропозицій, щоб просто не путати. Бачите, вони тут йдуть всі в кучу. Є типу це Kia Magentis і от Kia Optima. Бачите, 13 рік, 6300. Ну, кажуть, що це один і той самий автомобіль, тільки цей на бензині, а та тільки на газу ніби. Друзі, і традиційна рубрика «Автоновини, автоприколи». От подивіться, як рычаги міняються на Теслі. Там написали, що, в принципі, якщо болти розкрутяться, то ніби щоб болт не вискочив з рычага на швидкості. Але подивіться, в принципі, самі собі подумайте, чи так воно є насправді.
Подскажите, зачем они так делают? Для того, чтобы заменить рычаги на Тесле, нам надо снять этот болт. А он у нас упирается в батарею. Причем с обоих сторон. Хотя конструктив позволял поставить его наоборот. Но они поставили максимально сложно для последующей замены. Поэтому будем срезать и ставить новые болты. Подскажите,
Бачите, і він каже, що він просто зрізає ці болти і ставить нові. Навіть батарею не від'єднує. Ну, просто слів немає, ну, якийсь бред, я не знаю, як це пояснити просто. А ось, друзі, подивіться, яка естакада легенька. Можна собі зробити, підварити самому або купити. Все, на цій естакаді можна робити все, що хочеш самому. Хоча піднімати машину тут трошки буде незручно, в принципі. Мається на увазі, щоб ресору звільнити стойку. Нема що впертися.
Тобі запропонувати, а ми можемо не тільки седани, ми можемо і джипи даже. Ми ще підібрали пару кросоверів за 8. Ми ще підібрали пару.
І ось, друзі, подивіться, тут Тарас з Інтертрейда говорить, що машина 1000 доларів коштує в Штатах, а в нас 8 тисяч доларів.
8 тисяч доларів, що ми можемо тобі запропонувати, а ми можемо не тільки седани, ми можемо і джипи даже. Ми ще підібрали пару кросоверів за 8 штук, да, Колян?
Да.
Що ми маємо за них там заплатити? Які варіанти є взагалі?
Це буде район штучки 200, штучки 300, це буде Journey 2,4.
Що штучки?
Ну, тисячі доларів.
Де?
В Штатах.
Ну ти кажи там, а не тут, бо зараз кажеш, що ми за тисячу тут можемо.
Ні, 1000 доларів нічого не може бути.
А що така різниця? Там штука баксів, а тут виходить 8. А 8 це з ремонтом чи без?
Може бути з ремонтом. Дані автомобілі можна їх брати цілішими. Там правда, просто буде чуть-чуть більший пробіг, але зато автомобіль буде цілий. Сів, поїхав, там собі вдома обслужив і катається.
А що ми там беремо за тисячу, а виходить у нас 8 тут в Україні?
Доставка від 2,5 до 3 тисяч займає, розмитнення, брокер, послуги.
Це доставка з Це вже з портовими, з всіма лаветами, з вигрузками, з штрафами за простой, зараз багато штрафів, так?
Штатів Луцьк. Так, це вже Да,
Ну ти так розказуй, бо зараз подумаєш, що ми стільки грошей збираємо.
Ні, ну то ж все залежить так само, в якому штаті стоїть той автомобіль.
Так давай по машині, хай там розказувати.
Такі от такі джорніки, да, ми можемо запропонувати нашим клієнтам. Штучка. А ну погортай, які вони можуть бути.
1000 доларів Journey.
Ну, це якщо ми будемо брати більш цілі машини, відповідно, чуть більший пробіг. Це там, наприклад, буде не 150 кілометрів, а під 200. Або не 100, а під 200. Отак от. Але можна і 150, да, брат?
Да, можна шукати все.
Так, давай далі. Що ми далі? Патріотик.
Патріотик.
Отакі патріоти можна повноприводні даже, да.
До речі, може бути двохлітровий, може бути 2,4.
А ми тут ще навіть підібрали на механіці, бо вони навіть на механіці. Є багато хто питає, що патріот був на механіці. Ну і на автоматі така сама ціна.
Ну, до речі, теж інколи люди питають і за механіку, бо хочуть їх брати в болото помісити.
900 доларів там. Ну, бо це ж джип, як не як патріот, це все-таки джип.
Да.
І що ми можемо?
Компас більше такий, він чуть-чуть поярче патріот, але по надійності.
А це більш такі жіночі, да? От, якщо якісь дівчата хочуть собі взяти.
Ну, як як жіночий? Ну, він жіночий, але можна всім.
Ні. Мені більш такі жіночі. Патріот більш такий, у нього більш такі риси грубіші. 1400. Це що ми маємо тобі? Чи 1400 доларів нам платить клієнт як зразу? Що, чи коли?
Підписуємо договір, проплачуються наші послуги, виграли 600 доларів.
Послуги скільки доларів? 600 доларів.
Тут десь буде орієнтовно біля 500 доларів аукціонного збору, тобто вона в районі 2000 з комісією буде вже пливти до нас.
Тобто, щоб клієнт купив таку машину, ми маємо взяти з нього 2000 доларів, десь 2-2500, да?
Да, з послугами, так. Да.
А все остальне, коли машина приходить, він приїжджає сюди, привозить, правильно я розумію?
Саме так.
Трішки вам пояснили, питайте, які машини вас цікавлять. Ми ще щось познімаємо, можемо ще дорожчі варіанти, можемо, ну ще дешевше, я навіть не знаю, які там можуть якісь седани бути, але седан не сильно вигідно, бо там якісь Volkswagen, Ford, Fusion, CC, там Jetta, таке щось. На кросоверах з нашого досвіду набагато краще йде заробіток і набагато краще йде економія, хто бере для економії. І взагалі на кросовери приємніше їздити. Питайте, які тачки вас цікавлять, ми подаємо вам відповіді. З радістю працюємо на викупу ваших авто.
Все, друзі, дякую за увагу. Це не реклама, це просто щоб хотів вам показати, що там 1000 доларів, а в нас 8 тисяч доларів. Прикольно, правда? До побачення.